Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, що відбувається в його житті. Якщо ти не знаєш, чим він керується, коли приймає якісь рішення, або, можливо, ви знаходитесь на відстані, і ти не розумієш, да, що в нього, як в нього, що він думає, що він планує, або, можливо, він від тебе щось приховує, то розклад, в принципі, це покаже. Налаштовуйся на розклад і подумай про свого партнера. Що відбувається в твоєму житті? Так, ну можу сказати так, що в чоловіка на даний момент зараз в голові крутиться ситуація про двох жінок, вона йому реально дуже важлива. От реально дуже і дуже важлива ця ситуація, і він розуміє, що він дуже сильно заплутався у своїх стосунках з різними жінками. Для когось це може бути твоя суперниця, для когось це може бути мама, сестра, да, і тому подібне, але по факту чоловік виявився у ситуації, коли йому прийдеться, хочеш не хочеш, йому прийдеться зробити цей вибір. І, власне, на даний момент він знаходиться у такому тяжкому для себе виборі, тому що обрати йому доведеться, хочеш не хочеш. Причому є одна жінка, яка знаходиться на величезній відстані від нього. І тут спілкування відбувається в основному в режимі онлайн. Да? І він нібито якби думає про те, що було б класно з нею зустрітися, або з нею кудись поїхати, або щоб вона до мене приїхала, тому що цю жінку він, власне, ну тут не те, що любов, але вона реально для нього дуже важлива і цінна. Він нею просто захоплюється, да? Він постійно думає про те, якими були ночі, яка була пристрасть, як подорожували. Реально з цією жінкою вже були неодноразово подорожі, і він згадує ці подорожі, тому що його дуже сильно до цього тяне і якби вабить, приваблює. З другого боку є інша жінка, імператриця. Це, скоріше за все, або його дружина, або його мама, або та жінка, з якою він міг проживати якийсь довгий тривалий період. Причому ця дружина, ну, поставила йому питання ребром.
Або я, або ніхто, да? Ну, от тут такий момент, або без мене. І, власне, вона так це класно зробила, що чоловік задумався. Може бути момент того, що оця жінка, яка була його основною, да? Може це бути мама навіть. Вона настільки виграла в якійсь ситуації, вона настільки або себе показала, або про себе заявила, вона стала успішною. Вона стала набагато успішнішою. І, власне, тут, якщо ти колишня дружина, то знаєш, що ти поставила якусь крапку у ваших стосунках, і, власне, там в тебе пішов дуже хороший успіх. І чоловік зараз розривається, того, що він хоче сім'ї, да? Він хоче підтримувати якісь сімейні стосунки. Йому хотілося б зайти до тебе красавчиком. Або, якщо ти дивишся і розумієш, що це твоя суперниця, він би хотів там зайти красавчиком, він би хотів цього об'єднання. Тим не менше, ніби розуміє, що вибір зробити треба, а по факту ситуація залишається незмінною. І та жінка важлива, і та жінка важлива, і він не знає, з яких стосунків йому вийти. Просто-напросто. Якщо ви знаєте, що чоловік може вживати алкоголь, то, повір, він дуже багато п'є. Тому що багато чого йому потрібно усвідомити, переусвідомити, зрозуміти. Причому він обох жінок вводить в оману. Обидві жінки для нього реально дуже важливі. Тут я навіть не можу сказати, яка з них краща, да, яка з них важливіша. Нібито перевагу віддає все ж таки тій жінці, ну, яку любить чи любив. Да? Але разом з тим постає питання, щоб ці стосунки завершити, і причому завершити назавжди. Тут ультиматум був поставлений одною з жінок, по-любому. А чоловік хотів би, щоб було все так, як раніше, а в нього не виходить. Ну, для тих, хто не основна жінка, да, то тут не дуже хороша новина для багатьох. Те, що проявлятися він буде все ж таки до тої, з якою були більш серйозні стосунки, або з якою проживав, проживає, або з якою є сім'я. Туди його тяне. Особливо, якщо там є діти, або особливо, якщо вона стала успішною. Того, що він розуміє, що зробив у свій час неправильний вибір. Або боїться зробити неправильний вибір. На душі в нього грусть, тоска, печаль. Да? З одного боку, може показувати, що я такий класний, в мене якраз все життя почалося, воно все тут зараз як піде, як піде, як піде, а не пішло. Бо для того, щоб пішло, треба щось робити. І причому тут для того, щоб пішло, треба поставити крапку, яку він поставити не може. Він ніби як на... З одного боку, треба щось вибрати, навіть якщо брати в плані роботи, треба щось вибрати і почати робити. Для того, щоб почати робити, йому потрібно чомусь навчитися. Вчитися цьому він не хоче. Він ще думає, що може як по старінки воно пройде, так як було раніше.
Але як було раніше, поки що немає. І старається максимально вкладатися в роботу, але в роботу вкладатися теж не особливо виходить, бо нібито на горизонті замаячив чи новий проєкт, чи нова можливість, чи новий шанс. І він знає, що він би з цим справився. Але його ці страждання, переживання з приводу жінок, вони сильно відволікають від роботи. Хоча він старається роботою ці всі питання якимось чином, ну, хоча б трошечки приглушити. І знову ж таки, якщо знаєте, що п'є, ну чоловік реально сильно п'є. Багато. І це постійно його тримає в такому стані, я не розумію, що зі мною відбувається. Да? Навіть ці питання з жінками, вони вже ніби як на задньому фоні. Того, що хочеться якогось затишку, комфорту, гармонії, як до неї прийти, він не знає. Того, що навіть в плані роботи, коли він починає щось робити, він не може визначитися. Сьогодні хочу робити одне, завтра друге. Сьогодні вкладається в один проєкт або в одну діяльність, а завтра переключається на другу. І там, і там він хоче бути переможцем. А одночасно і там, і там не виходить, от просто не виходить. Тим не менше, з часом чоловік все ж таки зможе вивести себе в більш-менш такий позитивний лад. Да, якщо ви скажете, а він не п'є. Ну, якщо не п'є, то це може об'їдатися, да, або займатися чимось таким, що погружає його у світ ілюзій. Можуть бути якісь вживання якихось препаратів, да, це можуть бути елементарні <clears throat> антидепресанти, або може просто нічого не робити, да, от може там фільми якісь дивитися, да, тому що старається знайти якісь способи для того, щоб відволіктися від цих думок, які його сильно-сильно грузять. Власне, такий момент. Хоче вивести своє життя, типу, на постоянку, хоче комфорту. Комфорту, затишку і в нормальному, спокійному місці для себе працювати. Причому, якби він міг вкластися нормально в роботу, то там його чекав би успіх, реально чекав би успіх. Але цей успіх для нього теж частково закритий через те, що щось таке йому вже зробила або сказала імператриця, що в нього всі думки там. Да? Тому по роботі може просто чисто не справитися з якимись своїми задачами, чисто через любовні страждання, переживання. Причому, знаєте, в нього йде така якби внутрішня боротьба. Не знає, чим себе зайняти, не знає, куди себе краще вкласти, да, або куди прикласти своїх зусиль для того, щоб стати жити краще. Хоча дуже сильно цього хоче. Власне, такий получився розклад. Тим не менше, в нього в житті зараз, в принципі, важкий період для того, щоб прийняти якісь важливі для себе рішення, все ж таки по-іншому подивитися на якісь ситуації, попробувати якимось чином відключитися від минулого або вийти з того минулого, яке його просто тягне назад, реально тягне.
І прийняти важливе для себе рішення, що робити далі. Тому що він бачить, що все ж таки цю крапку, це вже прийшла пора поставити. Да? Якщо ти її не поставиш сам, то за тебе її поставить одна із жінок. Нормально у нього все в житті. Якщо чесно, нормально, незважаючи на те, що він в такому в тумані, не розуміє, що робити, тим не менше до успіху він прийде. Да? І все ж таки в нього правдами-неправдами він зможе відстояти свою точку зору. Власне, так. Щиро вам дякую за те, що ви приходите на мої розклади. Буду дуже вдячна вам за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.